Вітаю в першу чергу дачників і рибаків та інших любителів активного відпочинку, які хочуть мати власний ставок на присадибній ділянці і вкластися в бюджет до 350 доларів. Як це зробити, розкажу вам в цьому відео. Як перед вами моє озерце має площу приблизно 250 квадратних метрів, ну, орієнтовно 14 на 15 метрів. В даній ділянці було болото. Це найнижча точка на тій частині. І вода стікала з пагорбів ось з гори і з джерела. От тече джерело, я ставив там трубу, і вода затікає прямо з джерела. Протічна вода — це перша причина, чого я копав озеро в цій місцевості. Щоб викопати такий ставок, вам потрібно екскаватор, можливо, міні-екскаватор. В моєму випадку це був 3,5 тонний екскаватор JCB, який бере 15 доларів за годину роботи. На викопання котловану під це озеро пішло приблизно 14 годин або 210 доларів. 40 доларів мені пішли на труби. Я купував 3 труби. Для чого я купував 3 труби? Все розкажу вам нижче. Можливо, вам потрібно буде купати і 4 труби, а можливо, так як і мені, тільки 3 труби. 30 доларів мені пішло на вапно, щоб провапнити. Як бачите, от на дальньому плані там біліються залишки вапна. І 20-30 доларів вам піде на малька риби. І так, розпочнемо. Трактор купав це озеро 14 годин. Трішки помучився, оскільки місцевість болотиста, і щоб вийти на суху землю, йому прийшлося трохи довше часу стратити, ніж він би копав на сухій ділянці. Коли копаєте котлован, обов'язково копайте поступово, щоб вода, глибина озера йшла від 30 см, як в мене, ось бачите, до 2 метрів. Максимальна глибина, не рекомендую, щоб було більше, ніж 2 метри. Мілина має бути обов'язково. Мілина – це місце, де буде риба харчуватися, грітися, нереститися. Вона, коли є мілина, риба швидше і краще росте. Коли всюди однакова глибина, озеро так не заростає травою, не заростає водорослями, і риба не має де грітися, де нереститися і де ховатися.
Коли копаєте котлован, бажано також зробити ось сходинку. Ось така, як у мене сходинка. У мене вона йде через пів озера. Тобто сходинка, ну, шириною приблизно метр і глибина, щоб йшла круг неї 30 см, не більше. Ця сходинка, як правило, ось бачите, заростає травою, і в цій траві буде ховатися мальок, буде відлежуватися велика риба і буде мати де риба нереститися, так, харчуватися. Так, в мене через половину озера йде сходинка. Другий момент, коли копаєте озеро, котлован під озеро, ставте, робіть дамбу шириною хоча б 3 метри, щоб вам не сочилася вода. У мене чуть-чуть тут не вистачає до 3 метрів, і вода трошки просочується крізь дамбу. Тому вам рекомендую не жаліти, і коли копаєте, де є дамба, дати досить землі і щоб екскаватор втрамбував, щоб класно-класно втрамбував. Так, викопали ми котлован. І тут ми перейдемо до трубів. Потрібно 3 труби. Скажете, для чого стільки труб? У мене пішли 3 5-метрові труби. Одна 80-ка, інша сотка і третя 150-ка. В цьому моя фішка. Перша труба накладеться в самій нижчій точці озера. Зараз, можливо, ми її побачимо. Ось. Там видніється білий ковпак, можливо, це як марка. Ось точка посередині. Це є труба з коліном. Я в трубу вставив коліно і заглушив її заглушкою. Вона мені потрібна, щоб легко можна було спустити озеро. Вона знаходиться в найнижчій точці. З другого боку також вона заглушена. А озеро вам прийдеться спускати обов'язково чи за 3, чи за 5, чи за 10 років, але озеро треба спускати, щоб вибрати мул. От і з допомогою цієї труби я легко спущу озеро, не використовуючи ні мотопомпи, ні інші знаряддя, щоб спускати озеро. Буду знати, що маю спускати озеро, закину на це коліно дріт або міцний шнурок і видірну цю трубу, з іншого боку відкрию заглушку, і вода буде стікати з озера. Спустите озеро під нуль. Як це буде виглядати, я вам покажу, коли буду спускати одне з озер. Це є моє друге озеро. Я досвіду вже маю, як доглядати за вами, і тому ділюся цим досвідом з вами. Так, йдемо до трубів.
Друга труба в мене ось це з марлею жовтенька, як бачите, вона для сходу води. Ось по ній, зараз покажу, ось сходить вода. Бачите, сходить вода. Це основна труба, коли буде сходити у вас риба. Третя труба, найширша, 150-ка. Вона є резервна труба. У будь-якому випадку, чи за рік, чи за два, чи за 5, чи за 10 будуть потужні опади. І щоб вам не йшло в перелив через дамбу, я поставив собі резервну трубу. Вона трішки вища за основну трубу, і коли підуть опади, вона візьме решту потік води, щоб озеро не залило, не перетопило і вода не пішла через дамбу. Рекомендую її взяти 150-ку, щоб на всякий випадок вона справилася з цим об'ємом води. На труби я надів марлю на одну, а на другу я поставив решітку з дрібною сіточкою. Це потрібно, щоб коли у вас буде риба, щоб не сходив мальок і не сходила ряжка. Про це розкажу нижче. Викопали ми котлован, поставили труби. Якщо у вас вода протічна, не пускаємо ще в озеро. Якщо у вас вода йде знизу, з джерела підземні води, випускаємо воду через нижню трубу. Для чого це? Це потрібно, щоб котлован заріс травою. Почекайте 3 місяці, щоб ваш котлован заріс травою. Трава — це буде хороша кормова база для риби. Риба буде мати де відкласти ікру, чим кормитися і де ховатися. У мене в першому озері я купав, трави немає зовсім, риба там бідує. Тому, коли купав я друге озеро, я зачекав 3 місяці, щоб заросло травою. Озеро я купав у березні, запустив його водою в червні місяці. Перед тим, як запускати воду, я провапнив весь котлован і берега вапном. Вапно має бути не гашене. На цю площу мені пішло до 100 кг, 3 мішки вапна. Провапнив озеро, запустили воду, і тут я вам кажу: стоп, схаменіться, не запускайте одразу рибу. Розумію, що бажання зашкалює, ентузіазму по самій не балуй, але рибу ні в якому разі не запускайте. Дайте воді настоятися ще би зо 3 місяці, щоб завелась відповідна флора, жучки, хробачки, і інші мікроорганізми, які будуть потрібні для життєдіяльності риби. Якщо ви одразу запустите рибу, вона вас почне хворіти і вмирати. Тому не робіть цього. Пускайте рибу ще за 3 місяці, як запустили воду. У мене риби на озері ще немає, хоч зараз середина грудня. Планував запускати рибу в жовтні місяці, але вирішив перечекати до весни, щоб подивитися, як озеро перезимує. Як буде воно поводитися, який буде лід, наскільки буде промерзатися воно і скільки в ньому буде кисню. Тому не поспішайте. Маєте можливість, не поспішайте. Якщо хочете поспішити, то хоча б почекайте 3 місяці, як буде вода. В ідеалі 6 місяців. Ну, я розумію, що терпіти, чекати не хочеться, тому за 3 місяці після того, як вода буде, можете запускати рибу. Яку я буду запускати рибу, як я буду запускати рибу, я поділюся з вами в наступних відео. Так, підіб'ємо підсумки. У нас в мене пішло 14 годин роботи екскаватора на 15 доларів, це 210 доларів. 40 доларів мені обійшлися 3 труби по 5 метрів. У вашому випадку це може бути довше, більше труб і довші труби. Оскільки в мене вода затікає одразу з озера, тому мені тільки пішло 3 труби. У вас, можливо, треба буде тягнути трубу і за 10 метрів, і за 20, і за 50 метрів. Рахуйте, що 5 метрів труби будуть коштувати орієнтовно десь 10 доларів. Труби беріть хороші, на трубах не економте. При можливості навіть металеві труби. Бо коли будете втрамбовувати ті труби, щоб вони не потріскали вам. Тому труби беріть хороші. Так, трактор і труби 250 доларів, вапно 30 доларів, це є 280 і ще 30 доларів, 20-30 доларів лишається на мальок риби. Яку я рибу буду запускати, я вам скажу в наступних відео. Коли ще забув про один важливий нюанс, це про ряску. Коли запустите воду в озеро, не полінуйтеся і закиньте хоча б з 2-3 літри ряски. Ось, як бачите, у мене є ряска. Я на площу цього озера дав 2-літрове відерко ряски. Ви скажете, для чого я це зробив? Заросте озеро ряскою і не буде видно плеса води. Ні, так не думайте. Як тільки ви запустите коропа, амура чи толстолоба, Він цю рязку почне в першу чергу з'їдати. Рязка для нього, напевно, один з найкращих кормів для амура і толстолоба. Вони починають виїдати рязку. Як вони це роблять, я вам покажу вже весною, коли буде тепло, коли озеро закину свіжу рязку в перше озеро і побачите, як риба з'їдає рязку. І на рязці дуже класно росте. Тому не шкодуйте, що у вас буде непривабливий вигляд, це буде тимчасово, поки не буде риби. Тому ні хвости, ні луски вам, ні хвоста. До зустрічі в наступних відео буду ділитися іншою корисною для вас інформацією. Щасти!